На фасаді підприємства «Рівне електроавтотранс» встановили пам'ятну дошку герою Анатолію Солтису. Тут чоловік пропрацював понад тридцять років. В'ячеслав народився разом з загиблим Анатолієм в одному селі. Закінчили одну школу, разом працювали. Життєрадісний та оптимістичний чоловік вірив у перемогу, а також у те, що все буде добре.
Був завжди радісний, усміхнений. От, з колегами по роботі завжди ділився е, своїми почуттями, радістю. От. Е, в свободний час, от, коли приїдемо десь з лінії, він що мав відпочити, дійсно, як Валентин Миколаївич говорив, і колеги наші, <clears throat> любив почитати художню літературу.
Людина з великої літери. Таким у пам'яті рідних та колег залишиться Анатолій.
Наш герой Анатолій більше тридцяти двох років відпрацював на цьому підприємстві. Він був самовідданий, він був працьовитий чоловік, він справно виконував свої обов'язки. Завжди посміхався, любив пошуткувати, його поважав його колектив, його служба, в якій він працював. Ну, побільше б таких людей, як він був на цьому підприємстві і в нашій державі.
Життя героя обірвалося чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Харківському напрямку під час виконання бойового завдання. Без люблячого батька та чоловіка залишилася дружина та двоє синів. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.